Показова була річ з цим серіалом «Свати», про якого навіть в російській Вікіпедії написано, що головна фабула цього серіалу – це таке світоглядне протистояння між таким бидлуватим, тупуватим українцем, жлобкуватим, воруватим Завгаром Будько і светочем русской культуры, профессором, академиком Ковалевым. Ну что ж вы, быдло украинцы, мы же нам несем свет великой русской цивилизации Толстого, Достоєвського, Пушкіна. Тобто це настільки було очевидно. Я, ну, претензії в мене були до теж старого мого знайомого Роднянського, що він знімав, між іншим, з тими ж сценаристами, які писали потім «Слугу народу», цей «Моя, моя прекрасна няня», чи як він називався, да, цей серіал, де теж знущання над українською культурою, над українською нацією. І так само було знущання.